Дякуючи владиці нашому, митрополиту Іоанну, дякуючи благочинному, е, я появився в вашому селі рівно два з половиною тому місяці. За це тепер е, короткий час я дякую Господу, що дав мені розуміння, як підходити до кожної особистості з вас. От воно так і виявилося, такі чудотворні дії. Наприклад, Новак Ігор Павлович, хто при... він е, своєю добротою що зробив? Допомагав відновлювати цей чудовий іконостас, який благочинний, дякуючи, тобто отець Андрій, дякуючи своїй молодості, дякуючи свою, своїй прив'язаності душею до цього іконостаса, в оновленому виді побачив його. Це допоміг Ігор Павлович. Також Ігор Павлович допоміг покласти плитку сюди. І Ігор Павлович допомагає громаді об'єднатися. І з благословення владики, отець що скаже?
Так, сьогодні ми отримали від владики нагороди для людей, тут не тільки для Ігоря Павловича, для людей, які в дійсності вкладають е, серце, душу, фінанси, е, мають можливість і діляться з Богом і з людьми. Ось, і ми нагороджуємо не для того, щоб якось припіднести або виділити цих людей, а для того, щоб подякувати від церкви, від єпархії, від благочиння. Тому прошу, нагороджується милістю Божою, благодаттю Святого Духа, що дав нам великий архієрей, Господь наш Ісус Христос, за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом, благословенною грамотою нагороджується Новак Ігор Павлович. Тенко Сергій Васильович. Здоров'я Володимирович нагороджується також такою благословенною від владики грамотою.
Передайте, будь ласка. П С У митрофорному протоієрею Андрію Гаргату за самовіддану працю, любов до Господа і Батьківщини, допомогу у розвитку церковної громади і благоустрою храму преподобної Параскеви Сербської П С У, село Веселий Кут. Та з нагоди храмового свята сердечно бажаємо вам та вашим близьким міцного здоров'я.
Родинного затишку та благополуччя, мирного неба над головою і перемоги. Дякуємо за вашу невтомну працю та молитви, які ведуть нас до Бога. Дякуємо за вашу мудрість, духовну підтримку та любов, які зміцнюють нашу віру. Нехай благочиння процвітає під вашим проводом. Нехай покровителька нашого храму оберігає вашу родину, дарує мир, злагоду та радість життя. Нехай Божа благодать завжди наповнює наш храм, ваш дім і вашу душу. Нехай всемилостивий Господь благословляє вас на добрі справи та оберігає вас і вашу родину, і нашу рідну неньку Україну.
Василь.